Це моделька 25-го року. Я один з перших, хто вам її покаже. Ще ні в кого не бачив на неї оглядів. Це Formula Drive з гідравлічними гальмами, Niner, 29 колеса, з хорошою резиною компас, кевларовою ниткою, протектор універсальний, вилучка магнієва, є блокатор ходу, регулятор навантаження, гальма гідравлічні, втулочки алюмінієві з промисловим підшипником, шиманівські манетки, система 2х8, шиманівський шатун на дві зірки, шиманівські перемикачі, турней позаду, касета вісімка. 21 рама, покращений підсиділ, зручне сидіння, дизайн теж на висоті. В комплект входить ніжка, магнієві педальки. Ціна даного велосипеду до 15 тисяч гривень. Він гарно укомплектований, гальма дуже гарно працюють. Кого зацікавив, може приїхати на тест-драйв СМТ Куликів, Львівська область, або надішлем новою поштою.